Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Ну що ж, черговий день, черговий огляд на черговий мод. Мод, який ви бачите на екранах ваших смартфонів, планшетів або комп'ютерів, ноутбуків. Не знаю, на чому ви дивитесь ці відоси, але сподіваюся, що вони вам подобаються. Черговий мод, який ви можете бачити, напевно, ви вже здогадались, це черговий шедевр, який створив майстер з міста Кропивницький Сергій Євгенійович. Так, у мене були купа-купа оглядів на його моди, але цей, знову ж таки, перевершує попередні створіння. Ем, ну, що можна сказати? Він виглядає таким чином. Накладки кастомні, як ми бачимо, дерево. Ну і що, і давайте його оглядати. І як бачимо, лайнери в нас в з латуні із джі десять. Салатовий колір, салатова викрутка в штопорі. Ну, ось так це все виглядає. Давайте дивитись, які інструменти є в наявності. Ну і хочу попередньо сказати, що знову ж таки маємо декілька революційних рішень. Поїхали. Лезо. Лезо від ножа сто одинадцять міліметрів. Victorinox, як бачимо, і лезо має liner lock. Ось таким от чином. Liner lock відтягуємо і закриваємо. В одному ряді з лезом маємо лупу з латуні. Йдемо далі. <clears throat> Далі це, напевно, фішка майстра з Кропивницького Сергія Євгенійовича. В кожен мод ставити ось такі от венгерівські пасатижі. Пасатижі з Wenger Pocket Grip. Ось так вони відкриваються. Пасатижі перевертиші. Під пасатижами у нас розташовані два предмети. Так само, як ми знаємо, під пасатижами розташовані предмети в ножах сто одинадцять міліметрів. Ну, наприклад, так, Боргчем чи Геркулес. Там хрестова викрутка розташована, під ножницями розташована довга хрестова викрутка для гвинтів пі аш нуль. Тут у нас розташовані два інструменти. Один з них – це бітотримач від Кібертула.
З подвійною викруткою P H нуль і P H один. Другий інструмент – це напильник. Коротенький напильник, але ще щось підточити його цілком вистачить. Ну, ось таким от чином бачимо. Прикольне рішення, я вам скажу. Закриваємо. Далі. Далі в нас пила по дереву. І ще один ряд. І від цього я здивований найбільше. <clears throat> Це в одному ряду у нас ось таке от довге серейтерне лезо для французького багета. Так, це ж Victorinox, все як має бути. І ножниці. Ось таким от чином. І під цими двома предметами ми маємо штопор. Прикольно. Як бачимо, трошки збільшено за рахунок лайнерів, так би мовити, збільшена пружина, аби на одну пружину можна було покласти два ось такі предмети, як ножниці і лезо. Далі. Гак з пилкою від компакту. І що найцікавіше, гак стоїть на пружині з пилою по дереву. Хоча зазвичай у віксах гак стоїть під ножницями. Тут встановлено так, що гак можна розмістити під пружиною, там, де з пилкою по дереву, що дуже-дуже цікаво. Так, <clears throat> і ще один предмет – це в нас шило.
Тобто бачимо ось такий от багатопредметний мод. Чудові накладки, однорукі відкриття. Давайте його порівняємо з, зі Свісчемпом. Однакова товщина. Але на відміну від, від Свісчемпа, тим паче, що у мене це мод, Свісчемп без рибочистки, тут немає ряду з консервником і з відкривашкою для пляшок. Все інше, в принципі, тут присутнє. І лупа, і хрестова викрутка, навіть два види, так? Напильник, ножниці, пила по дереву. От стамеска, викрутка, то таке. Ну, чесно кажучи, я здивований. Здивований тим, як зібраний цей ніж. Ну і що, в принципі, тут купа-купа різноманітних моментів, так? Ну, знову ж таки, штопор у нас встановлений на підножниці. Гак встановлений під пилу по дереву. Під пасатижами можна заховати одразу два предмети. Це напильник і бітотримач з двома викрутками. Можливо, не вистачає шліцевої викрутки, так? Але і зараз мало хто використовує в побуті. Ну, шліцеву я мав на увазі комбо-відкривашку. Але в попередніх модах, якщо ви пам'ятаєте, Сергій Євгенійович ставив в один ряд з ножницями саме комбо-відкривашку. Це дійсно було потужно і вражаюче. Так що, друзі, а, ну і пінцет, звичайно. Ще й маємо пінцет. Так що, друзі, ось таке творіння. Майстер з Кропивницького не перестає нас дивувати. Чудово. Просто чудово. Ну і, в принципі, мені навіть нічого додати. Просто вже бракує епітетів <laughs> красивих. Так що, друзі, такі справи. Ну, відео буде недовгим. В принципі, все, що хотів, показав, продемонстрував.
Це лезо дійсно от класно. На жаль, його не ставлять в ножі Victorinox саме формату дев'яносто один міліметр, але, як ми бачимо, його можна спокійно сюди ставити, якщо потрібен серейторний, серейторне лезо. Ну що, друзі, ну, в принципі, на цьому все. Буду завершувати випуск. Далі буде багато ще чого цікавого. Буде на огляді ще один цікавий мод, обіцяю, днями. Ну і буде огляд на ліхтарі. Ну і все, що пов'язано з тематикою ей ді сі. Тобто на ножах, на ліхтарях зупинятись не будемо. Є в планах ще один записати досить цікавий відос. Так що підписуйтесь, залишайтесь на каналі. Віримо в Збройні Сили України. Ну і віримо, звичайно, в перемогу. Перемога має бути, і рашистсько-фашистські загарбники мають піти з української землі назавжди. Все, друзі, всім па-па, дякую, на все добре.